Із відзначення надзвичайників, медиків, поліцейських і волонтерів, які надавали допомогу після ракетного удару по Чернігову 17 квітня, розпочалось позачергове засідання сесії Чернігівської міськради. Одразу після вручення нагород перейшли до вирішення питань життєдіяльності міста. Першим на розгляді депутатів став проект рішення про створення у Чернігові 5 поліцейських станцій у межах проєкту «Поліцейський офіцер громади».
Хотілося б, щоб саме Чернігів став першим з прикордонних обласних центрів, де цілковито забезпечений інститут поліцейських офіцерів громад.
Утім, для того, аби створити в Чернігові зазначені осередки безпеки, з бюджету міста доведеться виділити кошти для облаштування дільниць та закупівлі необхідного обладнання.
На даний час для забезпечення мешканців Чернігівської громади якісними поліцейськими послугами необхідно відкриття 5 поліцейських станцій, де будуть нести службу 40 офіцерів громад. Хочу зауважити, що реалізація даного проєкту забезпечується не лише територіальними громадами, а й фінансується державою. А саме, заплановано придбати 25 сучасних повністю обладнаних автомобілів, організація трьохмісячного терміну навчання, а це на одного поліцейського складає на сьогоднішній день 34,5 тисяч гривень, а також придбання більш ніж на 100 тисяч гривень на одного співробітника необхідного устаткування, наприклад, бодікамери, планшети тощо.
Більшість депутатів голосують за, а отже, рішення прийнято і вже найближчим часом у Чернігові розпочнеться процес створення 5 поліцейських станцій у межах проєкту «Поліцейський офіцер громади».
Ми, звичайно, долучимося як громада до реалізації цього проєкту. Єдине, звичайно, у нас нюанс, що фінансово ми будемо дивитися вже протягом року, скільки ми зможемо там в цьому році, скільки в наступному долучитися, тому що рік фінансово складний.
Одним із найбільш конфліктних питань позачергової сесії стала відсутність у порядку денному проекту рішення про ліквідацію комунального підприємства «Муніципальна варта» Чернігівської міськради. Суть перепалки, що виникла між виконувачем обов'язки Чернігівського міського голови та громадським активістом Олександром Гашпаром, у тому, що на розгляд депутатів міськради не було винесено попередньо підготований депутаткою Мариною Семененко проект рішення про ліквідацію муніципальної варти.
Проект рішення внесено, ви маєте поставити на голосування про внесення до змін до порядку денного. Підтримують, не підтримують. Але він внесений до сесії.
А де цей проєкт рішення, Саша? Де проєкт рішення? Ну, він розданий, може, депутат, може ви його розмножили, роздали депутатам, чи хоча б прокомунікували там з головами фракцій по цьому питанню. Ви думаєте, що ви вкинете якийсь проєкт рішення в інтернет чи там, в оргвідділ в 17 годині вечора перед сесією, і він має бути автоматично поставлений на голосування?
Є процедура, будь ласка.
Пояснюючи відсутність проекту рішення про ліквідацію комунального підприємства «Муніципальна варта», виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако зазначив, що причиною, аби не вносити питання на розгляд депутатів, стало порушення відповідної процедури.
Це було вчора вже в кінці робочого дня. Після комісії, ну ви ж знаєте порядок, коли треба вносити проєкти рішень, щоб вони були розглянуті.
Нагадаємо, 21 березня 2024 року в Чернігові відбулось громадське обговорення ефективності діяльності комунального підприємства «Муніципальна варта» Чернігівської міськради. Під час заходу йшлося про те, що деякі функції Мунварти дублюють інші структури, тож доцільно було би об'єднати їх зусилля, таким чином розформувавши комунальне підприємство «Муніципальна варта», утримання якого відбувається за кошт бюджету Чернігова. Ну а на завершення сесії відбулась вже традиційна полеміка між депутатами та виконувачем обов'язків Чернігівського міського голови. Суть конфлікту незмінна. Народні обранці вимагають проводити сесії заплановано, а не позачергово, так як це відбувається зараз.
Ви 25 раз проводите позачергову сесію, нехтуючи регламентом, законом про місцеве самоврядування. Ви показуєте, що в країні немає правоохоронних органів, керівництва вищестоящого і ще чогось. Чи для чого ви це робите? І більше того, ви нехтуєте депутатами. Я вас прошу, ну ви ж все ж таки очолюєте нашу громаду, не ведіть себе, як ваші попередники.